Короче, приїхали ми на позицію. Літає фіпівіхи, блядь, їбашила зранку арта.
Фу, нахуй, опять треба сигарети кидать, блядь.
Щас пацики розкажуть, покажуть за стінгери, за все на світі.
Ситуація Б Г.
Підарський накатик. Діснейленд таки в окопі. Вітаю, друзі. Сьогодні в мене цікавий день. Я їду на виїзд на три дні, щоб показати вам хлопців, які зі стінгерами чекають ворожі вертушки, літаки і які готові в будь-який момент по ним працювати. Як ви бачите, я трішки готуюсь, бо знаходиться там все безпосередньо недалеко від е, лінії зіткнення, умовного нуля. Тому, в принципі, треба бути максимально серйозним і максимально готовим. Це буде моя перша поїздка настільки близько, скажу так, до противника. Трішки переживаю, але в цілому розумію, що хлопці там нормальні, все чітко і все буде хорошо. Все, ми з хлопцями їдемо на позиції. М, Пацани, <laughs> настрой нормальний, бойовий, все буде чітко.
Так, це моє, да?
Почекаємо хвилинки, щоб машина від'їхала, будемо рухати.
Плюс. Що, дослать патрон?
Бажано.
Ну, поки рюкзак не мусиш вдівати.
Та хай, блядь, вже вдіну, потім не вдіну.
Дистанцію дивіться, зараз відносно буде видно добре. сім-десять метрів, так, щоб один від одного відносно безпечно буде.
Але дивимося під ноги, блядь, що може бути, блядь.
Да, типу, що якщо перші десь нечайно щось не з- на стежках можуть бути, бути вогонь або ж ліпістки. Але зараз вроді нормально, але на всякий випадок краще дивитися. Тобто якась є хуйня світла, щось таке, то, то краще обійти.
Світло, що ти маєш на увазі?
Мається на увазі, типа, ідеш, бачиш ось щось типа такого, да? Або там якусь полоску, або щось таке, типа, це може бути перемотано, там якась хуйня.
Ага.
Чи.
Плюс.
Краще обійди. Або, типу, заряд від пелюстка, знаєш.
Плюс.
Я думаю, може домовлюся, щоб зранку я відмінив, знаєш.
Скільки нам іти?
Кілометр. Ну да, плюс-мінус.
<clears throat> Нормально, трішки очково, але нормально.
А заебись адреналінчик, блядь.
<laughs>
Це ще нормально, нас відтягнули з самого першого.
Та я знаю, мені казали.
Там би була небезпечна територія, ти б міг зазняти нормально, нас там <laughs> зі дзвоником зустрічали. Йдеш стежкою, так снарядик впаде перед тобою, і ти зразу починаємо рух, і все. <laughs> Рух, рух. І чуєш, крики почалися, херачиш, потім в окопну лінію другий прилітає, там вже фу, кров закипає.
Що, мішає? Що, погнали?
Що, я другий?
Як хочеш.
Давай. Я не сильно той слід слід бачу, блядь.
Я по дорозі залишу каністру.
Ага.
Коли ти заїбався, залишаєш і далі підбираєш.
Плюс. Заходить?
Да, можеш заходити.
Ніхуя не бачу, блядь. Вітаю, пацани.
Здорово, здорово, здорово. Залітай.
Фух, блядь.
Ви двох?
Ні, четверо. Фу, блядь.
По поріді.
Прийшовся, горів, слухай.
Фу, блядь. Пізда, як впрів, нахуй.
Да ладно.
Я їбу, блядь. Чувак, так мене понял, перший, другий слой, понял, третій, нахуй.
Це ще хуйня. Це ще хуйня, повір. Це ми тільки половину шляху, то що раніше ходили. Там далі бігати треба було, там їбаш.
Фу, нахуй, опять треба сигарети кидать, блядь, і займатися, нахуй, в пізду.
Вони куди? На яку позицію?
Та ми всі на одну?
Ви всі сюди?
Да, ми всі на стінгера. Я просто з медійки, я знімать.
А, це ти журналіст.
Да.
О, ніхуя себе, прикольно.
<laughs>
Хуя людей, це хорошо.
Буду знімати на окопну свічку. Короче, приїхали ми на позиції, все заебись, ми на місці, все хорошо. Пацики зустріли, е, я заїбався йти, вспотів як собака последня, потому що чотири, блядь, слоя одежі, блядь, щоб не було холодно. Фух, це пизда. Перший раз, короче, так Близько до підерів. Скільки там у нас? шістсот метрів десь, блядь, подивились, по-моєму. Нормально. Зайка Настя, не переживай, кохана, все буде хорошо. Все, до репортажа, блядь, напевно, з- завтра, може, ще сьогодні щось буде, побачимо. Ну що, Діснейленд таки в окопі. Ой, я на позиціях. Там ось, ось вихід, там підараси. Є у нас СПшечки, вогневі позиції, все як треба. Літає фіпівіхи, блядь, їбашило зранку арта, нормально. Я думав, блядь, ну недалеко їбашило. Ой, таке враження, що було б, що прям по нам. Піхотні позиції, це вам не шуточка. Сука, тільки виключив камеру, зразу щось якась хуйня бахнула, блядь, щось прилетіло, блядь. Це постійно прислуховуєшся, блядь, для того, що як тут відбувається. Щас пацики розкажуть, покажуть за стінгери, за все на світі, як вони працюють, що це за приблуда. О, блядь, хуярить. Я ж е, чо приїхав сюди на ці позиції? Для того, щоб е, показати вам е, хлопців зі ЗРАДНу, з взводу П З Р К, переносний зенітно-ракетний комплекс. І зараз е, хлопці вам покажуть цей комплекс і трішки розкажуть за нього. Вітаю, друзі!
Вітаємо.
Це у нас Стінгер. І що він е, робить?
Він
Працює по гелікоптерам, які залітають до нас в гості.
Щось трішки розкажіть за нього, як він взагалі працює, як заключається ваша робота, що як?
У нього є стартова, маршова і бойова частина. Спереді знаходиться інфокрасне наведення. Також у нього є пусковий і охолодження.
Це щоб для людей пояснити, стартовий — це дає йому поштовх для того, щоб він стартанув і полетів. Так. Потім маршова — це вже коли він летить, він дає йому цю тягу. Да.
Маршовий – це саме те, що толкає його до гелікоптера.
Все, і потім вже ж бойова частина сама, яка взривається, яка все робить.
Потім оце пускова система і оце система охолодження. Для того, щоб охолоджувати саме наведення. Без нього воно працювати не буде. В народі його називають безсію. Дальність до п'яти кілометрів.
А бувало таке, що працювали даль- даль- дальше?
швидкість, швидкість ракети сімсот двадцять п'ять метрів в секунду.
сімсот, ну нормально, так це виходить, ну секунд, якщо п'ять кілометрів, секунд шість-сім десь і все, і в цілі.
Швиденько знаходить свою ціль, швиденько її вражає.
У мене ще є питання, наприклад, ви в'їбали з нього, там великий шлейф залишається, там.
Великий шлейф залишається. Після влучення в цілі потрібно швидко замаскуватися, при-, прийняти укриття.
Після того, як ми зробили пуск, бажано залишити місце, тому що залишається місце пострілу, звідки здійснювався постріл.
І на ньому можна навестися і...
Зазвичай прилітає туди все.
Ну да.
Підари не жаліють нічого, вплоть до каба.
Є буквально п'ять хвилин тобі, щоб
Так, щоб зібрати манатки і швиденько.
зібрати.
Нав'йо. Резервні позиції, да. Я так розумію, так як з наших з вами з розмов, у вас, в принципі, не одна позиція, у вас дуже багато позицій, по які ви можете маневрувати. В випадку, типу, якщо ви знаєте, що там гелікоптер десь з такої сторони останнім часом заходить, ви можете там собі швиденько там туди перебралися, шмальнули і нав'йо.
Працює розвідка, так, і ми вже нам повідомляють, і ми вже виїжджаємо на різні позиції, як можемо бути.
Ага.
Так, зазвичай
Все залежить від того, де літає.
Ну, по факту, ви, ви з цією штукою, ви ж мобільні, вообще, максимально.
так само мобільне. І зазвичай для кращого сектора потрібні дві-три позиції мати, тому що вони вилітають іно-, іноді рандомно, не з одного місця, і ми потрібно якнайшвидше дістатися до місця і дати їм до вісімнадцяти.
А скільки вона важить? Скільки? вісімнадцять кілограм.
Пусковий механізм три кілограма важить, ракета, ну і сама труба десь кілограм тринадцять з половиною.
Хуя себе. Он, он, блядь. Ну да, да, не легенька, блядь, з нею бігать таке собі, конечно, удовольствие. <laughs> Бля, а роблять щось, типу... Ладно, ні, на Ставити її на машину теж глупа хуйня. Ні, є така, є така движуха.
І поставити на машину, вона буде працювати так само, як у нас з плеча.
Тобто, по факту, ну, типу, грубо кажучи, як Браунінг там поставить на цю.
Так, так. Ну, є, ню- є великий нюанс, те, що ти будеш дуже великий. Тебе всі по-
Ну да, да, на машині ти слишком палівний.
Да.
Ну да, є в цьому сенс.
А так, в принципі, дуже гарна штука. На жаль, хотілося б більш сучасні. Вже є декілька версій більш модифіцированих.
Е, саме стінгерів.
І стінгери, і ігла вже є, поляки зробили.
Ага.
Хотіли б, щоб у нас також він був. Ну, на жаль, тільки у нас є ігла радянського зразку і стінгер.
І от ігла порівняно з, зі стінгером, яка, яка різниця?
В Т Т Х вона гірша.
Вона гірша.
Вона в неї дальність гірша,
Швидкість, дальність,
Угу.
швидкість, дальність.
саме головне.
Ну, це саме головні критерії, над чим вона гі- гірша.
Ну, в принципі, да.
По вазі плюс-мінус. І принцип роботи такий, такий самий.
Ну, коротше, я, я так розумію, це ж, типу, як П В О ближньої дальності, по факту.
Так, так, воно так і раніше.
Це прям, типу, максимально, максимально близької дистанції. Ваші хлопці, типу, от ваша батарея ви збивали. На, на, а на Харківщині було вже?
Так. На Харківщині, на жаль, ні.
На Харківщині чи ні?
На
Було на Авдосі, на Бахмуті, да? Да.
На жаль, на, на Харківщині ні, так як вони знають, що ми їх чекаємо.
На Харківщині вони не вилітають близько, не підлітають до нас, бо шкодують нас.
Вони очкують.
Нам не вистачає дальності. Ми їх бачимо десь в районі десяти кілометрів.
Ага.
Чуємо їх
Ну, да.
Чуємо.
кожного дня майже, але
І, і іноді навіть бачимо, ну дальність нам не дозволяє зробити.
Ага.
Хоча дуже хочеться.
Та, конечно. Я б теж з радістю вкліпав. Тут, тут прикинь, гелікоптер летить, блядь, потушить. Це ж такий фейерверк, там, я представляю, там, знаєш, на штабі всі. Кайф.
кайф.
Відпустка.
Сразу відпустка? Нормально. <laughs> А є якісь, е, типу, це ж нараховують ці єбали, оці всякі штуки. Є якась, типу, нагорода за гелікоптер збитий?
Так.
Скільки?
Ну, не знаю, як фінансово, не знаю, раніше давали п'ять днів вихідних.
О, нормально, дуже хорошо. Ні, а зараз же запустили якісь там єбали, тобто і по факту там має бути за збиття е, якісь там, воно в еквіваленті там якихось грошей, тобто за ці єбали ти можеш потім собі там щось купляти, наприклад.
Ми про це не думаємо. Ми виконуємо свою роботу.
Ні, та понятно, що вам, в принципі, не до це просто мені, ну, ці- цікаво до того, що... Понятне діло, що вам пофіг, вам головне, аби збиті, то кайфово буде, блядь. А то вже таке. Блін, ну це, звісно, цікава тема. Ну ви зачасту стаєте, типу, досить близенько так до лінії зіткнень.
Ну, це в нас в наших інтересах.
Ну да, чим ближче ви стаєте.
Чим ближче ми до цілі,
Залежить від рельєфу, від, ну, є фактори різні.
ми намагаємося знайти, ну, я думаю, це нікому не секрет, найвищу точку, щоб у нас е, зона по ураження була найбільша.
Ну да, чим вище ви, тим краще.
Так, і намагаємося як най- набагато ближче до зони бойового зіткнення.
Я так розумію, у нас там є там далі ці типу сходинки, і виходить, що ви, ну, якщо там їбаш гелікоптер, якщо так, блядь, зв'язки склались, гелікоптер підлітає прямо сюди, ви просто на, на ноги вибігаєте на, на поле, хуярите і на зйобу.
Ми тільки чуємо його в будь-якому випадку відразу за трубу і побігли.
А, ну з- з- зразу, типу, на бойову готовність, типу, максимально.
Ми чергуємо, чергуємо, тут сидимо.
Тобто ми вже чекаємо, поки він підлетить, ми вже чекаємо його на підльоті.
Тобто ви, в принципі, вже якось, типу, там плюс-мінус наводитесь на нього.
Ми завжди чергуємо.
Ну, це... А, да, тобто максимально вже, типу, і чергування постійно по дню.
Починаємо не з приватів, ми починаємо вже на С П.
<laughs> А, ну нормально. Бойова готовність хороша. Блін, ну це, звісно, цікава річ. Дуже цікава річ.
Так, ну я ще потім покажу вам, типу, як хлопці виходимо, якщо це буде дозволяти нам безпека, тому що що, безпека понад усе. Так, ви ще з пацанами розмовляли, коротше, і дуже цікаво сталося, що, коротше, навіть якщо якийсь там, от як, як це сказати, якщо навіть жорсткий, типу, накат підерський, типу, труби треба берегти, тому що їх, на жаль, не можна отак от просто купити.
Да. Купити вони дуже рідкі, і навіть при наявності гро- грошей їхня ціна сто тисяч доларів. Ти не завжди їх купиш, тому що, ну, вони в дефіциті. То ми намагаємося їх зберегти.
Тобто вони в дефіциті навіть у америкосів, типу, всі, в принципі, типу, чи вони просто вони є, але вони нам їх не дають.
Напевно, так.
Ага, скоріш за все так, да?
Так.
Ну, а е, ти сказав, що там многоразова, це е, пускова установка сама многоразова.
Е, Так. Пусковий він сам багаторазовий. Тобто, якщо ми трубу зробили пуск, трубу залишаємо, і П М ми в будь-якому випадку знімаємо і забираємо собі. Він багато...
П М це...
Це пусто.
Пусковий.
А, пусковий механізм. А оце то, що охлаждайка ця...
Він також одноразовий. Ти його викручуєш і викидаєш.
тридцять.
А, тобто там є, типу, інше, туди можна вкрутити інше ця штука.
Він там їх в комплекті йде три штуки.
А, стоп, тобто я, я щось завжди думав, що вона одноразова, тобто вона перезаряджаема, тобто це не як Джавелін, не як одноразки всі ці проти, ну, протитанкові всі ці штуки.
Ні-ні-ні, вона.
А, тут так взагалі нормально. Типу,
Бо, виходить, там же ну, на початку труби там же йде.
а складно її перезаряджати? Ну, типу, от вистрілили, і щоб засунути, типу, нову ракету, все, все, типу, щоб все зробити. Це складно чи ні?
Він одноразовий.
Хто?
Стінгер.
Так ви ж сказали, що ні.
П М, пусковий.
А, пусковий механізм.
Він знімається декілька разів.
Оце то ж... А, блядь, сама...
Да. А стінгер, одно- труба сама одноразова.
Це я дебіл, короче, я понял. <laughs> Тобто сама труба одноразова, а пусковий механізм многоразовий.
Так, так, так. Тому така і ціна.
Все, понятно, <laughs> блядь.
Механізми ціни.
А то я так, а то я так і не поняв, блядь. Кажете, я думаю, так, ну, блядь, охуєнно, вона вся така многоразова.
Там багаторазова самоохолоджуюча система, її можна завжди з- зробив накол, ціль не побачив, відключив, викинув. З- Заново, ну, нову, нову поставив.
Ага, нову поставив, да.
Так, П М багаторазовий. З цієї труби вистріляв, пішов, поцепив на іншу трубу, на новий стінгер, да, і заново вистрелив. А труба, вона одноразова. Тобто сам стінгер не перезаряджається.
Ага. Е, окей, в мене ще питання. От, коротше, сьогодні у нас було таке, типу, що Б Г, там підери десь ходили. Як часто буває, от коли ви на позиціях займаєтеся своєю роботою, що буває таке, що навколо починається якийсь, блядь, двіж Париж, блядь, мужська перестрілка.
Я можу сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. Не кожен день, але буває.
Ну, це звично, ми вже звикли.
Ну,
Да, ми вже звикли, ми з хлопцями знаходимося на таких цікавих позиціях на передових, тому у нас це завжди.
ну ви, типу, нормально, завжди,
Це вже ми звикли до цього, і ми завжди, ну, допоможемо хлопцям, якщо потрібно. Свою роботу виконаємо і хлопцям допоможемо.
завжди Б Г все. Ну, все, зашибись. Ну, в принципі, як я помітив, типу, все, що ми з вами розмовляли, у нас немає такої позиції, що от ви, блядь, все, отдельно від всіх, в жопі міра. Ні, завжди десь є прикриття, десь є якісь хлопці, типу, все, зв'язок чітко, все працює, все працює, всі прикривають.
Ну, без цього ніяк.
Ну да, тому що якщо <laughs> кинуть вас, блядь, вперед, ви там, конечно, можете посидіти пару суток, подождати, може щось да йобне, але як потім оттуда уходить, як там, блядь, якщо накат якийсь.
Ні, комунікація без, без неї ніяк. Ми завжди на зв'язку і з нашими командирами, і з нашими друзями. Ну, без цього, ну, без зв'язку, тим більше, коли є реби, які глушать, е, мавіки, е, F P V-шки.
Зв'язок — це найголовніше.
Да, може все що завгодно встатися, статися і без зв'язку ти сам по собі. Тому у нас ми так не працюємо.
Це головне, тому що злагодження і зв'язок — це заєбісь.
Ситуація Б Г. Короче, підарський накатик на сусідній позиції, пацанов, блядь, десь недалеко від нас. Єбать. Максимальна бойова готовність.
Где мой броник? Где мой, блядь, броник?
Бачив їх, бачив?
Э, Прямо на пизду. Да, сука, хуй чем достанешь, чем, блядь?